Вітаю! Розв'яжемо задачу 5.6 із параграфа 5 квадрат і його властивості. Сума довжин діагоналі квадрата дорівнює 16 см. Знайдіть відстань від точки перетину діагоналі квадрата до однієї з його вершин. Нам дан квадрат. Запишемо А, Б, С, Д. А, Б, С і Д. Тоді А, Б, С, Д квадрат. А, Б, С, Д квадрат. Записали це. Тоді треба ще квадрат. Нам треба ще прописати, що квадрат і точка перетину діагоналі. Намалюємо ці діагоналі, покажемо діагоналі, це той відрізок, який сполучає протилежні вершини АС і БД. І точка перетину цих діагоналей є точка О. Давайте запишемо в умові. АС перетинає БД і утворюється точка О. І сказано, що АС додати БД дорівнює 16 см. АС плюс БД за умовою дорівнює 16 см. Отже, нам треба знайти відстань від точки перетину діагоналі квадрата до однієї з його вершин. Давайте знайдемо АО. Поставимо знак питання, нас цікавить АО. Роздивляємо уважно умову, і за умовою нам дано, що АС додати БД, і все це дорівнює 16 см. Так як діагоналі у квадрата рівні, ми можемо записати, що АС дорівнює БД, і тоді в такому випадку ми запишемо 16, ми можемо поділити навпіл, 16 ділимо на 2, і ми отримаємо 8 см. Отже, діагональ квадрата дорівнює 8 см. А нам треба знайти відстань половини від точки О до точки А. Тоді відстань від точки А до точки О буде дорівнювати 1/2 АС. Чому? Тому що діагоналі квадрата в точці перетину діляться навпіл. Можемо це позначити, що всі БО, ОС, ОД і АО рівні між собою. Тоді ми знаходимо відстань від точки перетину діагоналі до однієї з вершин. АО буде дорівнювати. Запишемо АО буде дорівнювати. Так як АС у нас дорівнює 8 см, то тоді ми поділимо 8 см, ми ділимо навпіл, і ми отримаємо 4 см. Відповідь у цій задачі, відповідь 4 см. АО дорівнює ОС, дорівнює ОБ і дорівнює ОД, буде дорівнювати 4 сантиметра. Отже, ми з вами розв'язали задачу 5.6. Дякую за увагу!